Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої.
Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що збереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом.
Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все.
Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим.
Ти повертайся,
Ти головне, повертайся,
ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся,
Ти головне,
повертайся,
ти головне,
повертайся живим.
Я забула сказати на початку першої частини, що формат нашої зустрічі передбачає щоразу обов'язковий діалог з вами. Тому нам дуже хочеться, щоб ви, якщо у вас є якісь запитання до пані Оксани чи, можливо, до сестер Тельнюк, ви можете писати свої запитання і передавати нам. Я згадала, що в одному недавньому інтерв'ю пані Оксана, яку багато хто, і, можливо, ви теж знають більше чомусь як прозаїка, знають як публіциста, але в цьому інтерв'ю, про яке я щойно згадала, ви сказали, що генетично ви все-таки поет. Чи справді це так?
Завжди можна відрізнити за характером прози, чи цей прозаїк починав як поет, чи одразу починав як оповідач історій. Поети, ну, я не просто вірші пишу, писала і продовжую писати ще з, можна сказати, ну, якщо не до свідомого, то принаймні до писемного віку. Тобто ніби спосіб організації світу словами, от він для мене природно-поетичний, відколи себе пам'ятаю. Воно визначає і характер прози, і от кого б ви не читали, відразу видно, знаєте, ті, котрі мають це поетичне первородство, вони уважніші до мови, вони зважають на те, як ті слова Зв'язані з одним в реченні, як вони стукаються між собою, який вони при тому звук видають. Себто тут завжди є, знаєте, я б сказала, взагалі в моїй генезі, от якось ці вірші, проза і, ну, там, не знаю, публіцистика, культурологія, аналітика, коротше кажучи, всяке таке умничання, так? От це ніби три різні потоки, ну, нон-фікшн, назвемо так, так? Тобто поезія, fiction і нон-фікшн. Це от три потоки, як ці три сталки коси, які між собою переплітаються от якось самі собою за не мною визначеним ритмом. І якісь речі насамперед, звичайно, приходять через поезію. Поезія найбільш інтуїтивна, поезія найбільш тонко і точно передбачає, вгадує от якісь речі, яких ти сам ще не підозрюєш, не розумієш. Поезія називає. От ніби в оцих, в темряві, в хаосі, яким є повсякденне життя кожної людини, ось це раптове називання, знаєте, як оте світло, яке раптом спалахує з хаосу, і ось це знайдене слово, найкращі слова в найкращому порядку, так, ось це є поезія. І після того вже приходять якісь розгорнутіші речі, після того приходить потреба висловити це в прозі, в оповіданні, в романі. Ну, зрозуміло, чому найбільш знають як прозаїка, тому що проза найбільш читабельна, ніби от найлегше. Найлегше сприймається, наймасовіша, найпопулярніша, ну, особливо, коли ти молода і вродлива і пишеш роман під назвою «Польові дослідження з українського сексу», то ніхто вже навіть не читає, що там у тому романі і про що там насправді.
І що там є вірші взагалі-то.
А от просто лишається та, і що там теж є вірші, до речі, в тому романі. Ну і, в принципі, сам цей роман за технікою, як писав один із американських критиків, це найдовший вірш в європейській літературі. Тому що це є суцільний ніби монолог ліричної героїні, до речі, теж дуже шевченківський за, сказати б, організацією тексту, тому що Шевченко насправді дуже, дуже багатошаровий. От, мене дуже дратують всі наші читці Шевченка, так по правді кажучи. Вони от всі читають Шевченка, знаєте, так, як їх от навчили за традицією ще від театру Корифеїв, от вони читають Шевченка як Маяковського. От все одною інтонацією і одним барабанним громом. Тоді як насправді Там неймовірні переливи і гра масками, інтонаціями, відтінками просто в межах одного рядка. Він дуже драматургічний, і от недарма він так розкішно декодується от сучасною музикою і арт-роком в тому числі.
Перше запитання у вигляді такого цілого листа. Добрий день, дуже рада, що ви приїхали до нас сьогодні. Бачу, фортуна вчасно перекинула мене з палаючого Донецька до живого Кривого Рогу. Отже, тут є людина, яка переїхала з Донецька. Я завжди бажала задати вам, пані Оксано, три запитання, але я думаю, що вони можуть звучати як одне. Чи були ви щасливі, чи були ви кохані, і чого ви бажаєте для себе і для людей? То, власне, я думаю, для себе і для людей це теж відповідь на запитання, чи були ви щасливі і кохані, що вам потрібно для щастя.
Я маю таке ціле есе про любов, знаєте, в якому я викладаю, окреме есе про любов, в якому я викладаю свою, так сказати, філософію любові. Це для мене таке, ну, природне питоме середовище, без якого я не уявляю собі, в принципі, життя. Я не розумію, ти досі. Я не вірю людям, яких не люблять. Я не вірю людям, які от страждають від некоханості. От у мене таке враження, що в них просто всередині немає того от органу, рецептора, в них самих от не ввімкнено того органу, який вмикав би любов довкола. Тобто, коли ви любите світ, світ відповідає вам взаємністю. Тобто тут питання, не закон сполучених посудин, рівновага зовнішньої і внутрішньої температур. І це і є життя, зрештою. Це і є обмін життям із зовнішнім світом. Я люблю, я ділюсь.
Склалося враження, ніби ви себе відокремлюєте від неї. Чи відокремлюєте? Де ви ловите ці колективні вібрації? Серед юрби, всередині неї чи над нею збоку?
Милий Боже, я це спостереження вперше зробила під час нашого першого Майдану, коли стоячи в юрбі, стоячи разом з юрбою, от ти розумієш, ну, перший Майдан – це 90-й рік, як пам'ятаєте, так? Оця сама революція на граніті, перші палатки на Майдані – це наша революція на граніті, це 1990 рік. От те, з чого почався, властиво, розвал, ну, напіврозпад СРСР, оцей самий напіврозпад, котрий зараз тільки от дійшов до стадії повного розпаду. Велика країна і по-різному прокидається. Різна міра відмобілізованості в різних частинах країни. І все це ще дуже сильно глушиться нашою Не скажу інформаційною, скажу дезінформаційною подушкою. Врахуйте, що Україна не зовсім контролює своє інформаційне поле, сказати б. І тому, в принципі, ми не маємо того дзеркала, в якому ми як країна от всі одночасно бачили б себе. Немає ніякого застою. Є, скажімо, є тривога, є мобілізація у більш, значить, там, прифронтових, скажімо так, фронтирних містах типу Харкова, де сьогодні вже лікарі кажуть, лікарі роблять оголошення: не приходьте більше, люди, не приходьте більше здавати кров, знаєте, вже не маємо куди, не маємо де зберігати, тому що ці черги донорів-добровольців не припиняються. Який застій, про що ви говорите? Ось ця все ще, ну ніби замотиличеність така і відсутність точок зборки. Є ще, ну, теж це регіонально і теж по-різному. Є рецидиви патерналізму, коли все ще от віра, значить, в добре начальство, чи то на місцевому рівні, чи то на, значить, загальнонаціональному. Віра в добре начальство радше, ніж у свої сили. От в цьому сенсі, скажімо, відмобілізованість, я не знаю, Києва чи Одеси, от вона різниця від відмобілізованості, ну, того ж таки Дніпропетровська чи Донецька, от в цьому сенсі між цими містами насправді багато спільного. Це такий, ну, ніби синдром города-предприятия, знаєте, з радянським менталітетом, де люди більше покладаються на начальство, аніж на себе самих. Тобто, я вже сьогодні говорила в університеті про це от об'єднання небайдужих громадян, що, в принципі, ціла країна має стати об'єднанням небайдужих громадян, і цей процес якраз відбувається. Дорогі автори записки, зрозумійте, будь ласка, що після всього того, що відбувалося, коли ми довідаємося, ми не знаємо ще навіть десятої частини правди ось цієї змови проти України, котра тривала не 5 років, не 10 років, як зараз говорять, від 2004 року, котра тривала принаймні з середини 90-х років, ну, з 1994 році вперше Дугін оголосив на Селігері, що Білорусь і Україна мають вернутися в лоно Святої Русі, це наша задача. 1994 року це було оголошено. От і з усім, враховуючи все те, що робилося з Україною в ці роки, от як ніби з пасивним підметом з історії, те, що робилося, яким чином робилося, коротше кажучи, як нас дурили, вся наша відмобілізованість і те, що ми відбилися от на першому етапі, на цьому етапі ми відбилися, те, що ми сьогодні, зрозумійте, Україна передній край світової війни. Європа сьогодні нарешті починає розуміти, що Україна воює за Європу, воює за цивілізацію, воює, щоб ця цивілізація, ціле людство відповіло нарешті на питання, яке тоталітаризм на ціле століття от пробує добити. Різні тоталітаризми, німецький, сталінський, зараз російський, як вища форма неосталінізму, путінський, як вища форма неосталінізму. Головне питання, наскільки маніпульована людина, наскільки можна перетворити суспільство на зомбі засобом технологій, насамперед інформаційних. Чи можна в кінцевому підсумку отримати суспільство слухняних роботів-зомбі? Те, що Україна збунтувалась і повстала, вона повстала. Я не знаю, де ви бачите застій. Якщо ви бачите застій, от спробуйте переглянути, знаєте, все те, що відбувалося з людством, не просто з вашим селом, розумієте, не просто на вашій вулиці. Перегляньте все те, що відбувалося з людством впродовж ось цих самих 23 років. Україна не тільки прокинулася, Україна розбудила західну цивілізацію. А на цю тему я можу, знаєте, говорити дуже довго і цілу книжку написати, і коли-небудь, дай Бог, напишу.
Пані Оксано, у своїх творах ви звертаєтеся до дорослих людей, відкриваючи їм очі, але майбутнє у руках підростаючого покоління. Чи напишете ви їм настановче послання в якій-небудь формі?
Ой-ой-ой. Ні, я не пишу настановчих послань, я не відкриваю очей насправді. Розумієте, я просто намагаюся ділитися з тим, що я зрозуміла сама. От і якісь речі, які я, скажімо, роблю вимушено зараз із, ну, не перший рік, багато років, зрештою, от які мені зараховують по графі просвітництво, як недавно сказала одна журналістка. Ну, тобто, насамперед, ніби популяризації української культурної спадщини, про яку пересічний українець не має можливості довідатися ні за, скажімо, там, навчальною, на превеликий жаль, от ні за навчальною партою, ні в середній, ні в вищій школі зазвичай. Я вже Сергієві Квіту говорила, що Щоб ви розумієте, що я постійно за вами доробляю, от чого не зробила вища освіта, от я мушу ніби доробляти своїми книжками. Тобто, звичайно, якоюсь своїми книжками там, про Шевченка, про Лесю Українку, котра, значить, насправді не зовсім про Лесю Українку, а про, в принципі, цілу долю української інтелігенції в модерний період і про Україну як модерний проект. Скажімо, своє листування з Юрієм Шевельовим, всі ці коментарі до листування з Юрієм Шевельовим, вся ця публікація, от воно нарешті повернуло Юрія Шевельова ніби в простір публічної уваги. Тобто до того ним дійсно цікавилась тільки жменька фахівців, лінгвістів, славістів. От і масштаб цієї особистості вімкнувся от по-справжньому тільки після того, коли це листування, значить, запалило Харків, і Харків довідався, яка велика людина, виявляється, от була народжена тут і пішла в світ з цих харківських вулиць, і довелося, знаєте, аж запускати ФСБ з цим добкінським молотом, щоб розбивати пам'ятну дошку Шевельову, коли ця пам'ять уже вийшла на предметний рівень. Я просто, ну, ніби освітлюю той простір, який теж я ділюся тим, що я знаю сама, що сформувало мене. От як особистість, як інтелектуала, як письменника, ну, чисто професійно, як людину, як жінку, як, не знаю, от як Оксану Забужко, так? От я просто ділюся тим, коли бачу, що на превеликий жаль, от коли в мене з'являється оце відчуття, що, боже мій, це що, справді знаю тільки я? Що справді ніхто за мною не підхопить цієї цитати. І ось тоді я починаю там в паніці писати якісь багатотомні, ніби от дослідницькі речі, що є теж, ну, ніби складовою, ну, тієї самої любові, тому що я люблю покоління як Лесі Українки. Я дуже любила Юрія Володимировича Шевельова, він був дуже важливою постаттю в моєму житті. От, і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, на це питання взагалі-то можна було б не відповідати, а просто переадресувати автора до книжки, я не знаю, чи вона там є на тій розкладці, до книжки «Український палімпсест», розмови варшавської журналістки Ізи Хруслінської зі мною, це книга розмов. От і Іза Хруслінська насправді зробила неймовірну роботу. Вона її робила для польської аудиторії, для польського читача, тому що вона хотіла поділитися Україною Ну, в моїй подачі через мене вона хотіла поділитися з польською аудиторією насамперед. Але коли ця книжка перекладена була українською, то виявилося, що і для українців там багато, ну, цікавого, несподіваного і от must read, так як кажуть сьогодні українські журналісти. От, і, в принципі, от там, я думаю, є відповідь на питання, для чого я це роблю, навіщо я це роблю. Ну, ні в якому разі не з дидактичною метою і Боже мене борони ставати в якусь таку, от, знаєте, позу дидактичного напучування, от, того, знаєте, там, я не знаю, того ж, хто там шахтар, знаєте, який стоїть, там ця чорна, чорна така скульптура у вас там горує над містом, місто таке зелене, от ця зелено-червоно-цегляна колористика. От, і раптом цей, значить, чорний гірняк, там він так, таким дивним контрапунктом, це якось дуже так сильно заакцентованим. От Боже мене збав ставати в цю позу пам'ятника, і з того моменту, коли, не дай Бог, з'явиться спокуса підняти догори напучувальний палець, то треба бити себе по пальцях.
Сьогодні ми почули з пані Оксаною історію про молоду, здається, це була дівчина, так, яка у Кривому Розі живе і яка от не розуміє, для чого перейменовувати її рідну вулицю Косіора. То от я скажу, що після читання літопису самовидців дуже багато що стає на свої місця, емоційно, внутрішньо, дуже багато речей зшиваються і відчуваються інакше. Тобто ні про якого Косіора після цієї книги мови не може бути.
Ну, мені здається, що це просто, як вам сказати, ми, зрештою, про це якраз і говорили. Це просто підсвідомий страх змін. Це генетичний страх змін, який був вколочений у свідомість і підсвідомість народу саме в 30-ті роки під час тої катастрофи Голодомору. І коли є ось цей підсвідомий страх, коли ні-ні, краще я житиму на вулиці Косіора, але нічого не міняйте. От, і коли цей страх змін домінує в людини молодої над страхом усвідомлення того, що я живу на вулиці тих, хто вбив моїх дідів і прадідів. Коли немає оцього страху кармічної відплати, що живу на вулиці ката одного з авторів Голодомору, на вулиці названі ім'ям ката, котрий відповідальний в тому числі за смерть моїх предків. І коли немає, тут питання, знаєте, ієрархії страхів. Коротше кажучи, чого людина боїться більше? Бога чи власті?
Ми повинні закінчити піснею на вірш Оксани Забужко, заспівати її всі разом, тому що вона без супроводу, а лише наші оплески, наші голоси і наша сила є цим супроводом. Так що давайте, дівчата, вставайте, Тетяна Терен і Оксана Забужко, і будемо співати разом пісню, щоб ми всі пам'ятали, що нам належить ця земля. Мої предки були не вбогі на пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога за волоками ніхто не служив. Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подиви злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
І цупким наче нить основи крізь віки однієї сім'ї, невразливим пронесли слово і внизали в легені мої.
Ох, і моцна була порода, Соловки, Магадан, Колима. Мої предки були народом. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля, їм належала ця земля, їм належала ця земля. Нам належить ця земля. Слава Україні!
Героям слава!